Позивний X. Ми представляємо з командою Фрейд, Бор, представляємо школу тактичної медицини CIMIC. Тобто Civil Medical Military Cooperation. Вільний час від основних своїх задач вже майже 9 років навчаємо тактичній медицині особовий склад Збройних сил України.
Наприклад, ті перчатки, які я планую надягати на тактичних, я не встигаю, щоб швидко їх потім зняти, я беру на розмір більше. Ви перевіряєте життєво важливі доступи крупних розгалужень артерій. Це тут, це ось тут, так, і це ось тут пах.
Викладаємо тактичну медицину за стандартом TC3. Це ми вважаємо самий найуспішніший стандарт, який взагалі тільки може бути, і він дуже дієвий. Його задача — зменшити смертність на місці поранення. Знаходимося в межах практично прямого ураження ворога. Але тим не менше це не впливає на наші заняття, тому що і командування, і особовий склад цієї частини підготувався ретельно до цього.
У вас така рука? Ні, ну приблизительно, надо глянути.
Подползайте, не стесняйтесь, между ног. И вот здесь уже прикрываясь им, головой вниз максимально. Здесь работайте. Ну, пожалел себя, скажу так, пожалел.
Да,
Доворачивай, пробуй. Катастрофически низко. Пробуй, ладошка становится на раз. Время идет. Во втором подразделении. Можешь дожать еще?
Нет,
Давай. Так, дожимай. Да.
Ох ты, ёб твою ж мать. Ну надо. Сказал, что...
А, блядь. А сейчас тебе теперь ногу. Пробуй.
Инструктор, разожмите ему, а то и... Нет, умирает человек.
Отлично теперь.
Живой.
Можна трішки під кутом, тут нічого страшного не буде. Потім вставляємо її до кінця, витягуємо голку в землю і все. При потрібності промиваємо.
Це не інтубація, є трубка, а є така штука з такою темою, да. Extraglottical device, да. A.
Ну, так же, как вы говорили.
Ну так проверяйте, так как я говорила, показывайте, а не гладьте. Вы же гладите просто.
Нет, ну хорошо, проверяй, конечно.
Стоїть задача, як її звідти достати. Що, які, звісно, просяться банальні, да, тянуть за ноги, але якщо в них друг зламаний хребет, таз.
За ноги потягнув. Ребят.
300, евакуація 300, розійтись, евакуація 300, розійтись. Раз. Давай. Вперед. Їдемо. Давайте, давайте, давайте. Тянем, тянем.
Угу.
Ну що? Вони тут 3 метри, да? А прикиньте, волокти так. А прикиньте, пронести 300 метрів. Ми відпрацьовували всі елементи, які включали і допомогу, прямі відпрацювання в окопі, надання першої домедичної допомоги під вогнем, в умовах тактичної польової допомоги, в умовах медичної тактичної евакуації. От, особовий склад, хоч і з труднощами для багатьох, оскільки тут майже всі мобілізовані, для багатьох це в новинку, але, як ви бачили, вони з радістю займаються.
Відчувається бойовий досвід бригади при роботі з нашим особовим складом?
Скажімо, він відчувається, але він десь заважає, тому що багато речей хлопці здобували в бою. От, і самі, ну, вони задають багато питань, бо вони розуміють, що багато речей не працює. І вони хочуть зрозуміти, де їхні помилки. І тому вони самі запитують дуже багато, розповідають тактичних ситуацій, як би було треба вчинити. Але зараз, якраз коли вони якраз відпрацьовують ці елементи, вони самі кажуть: о, а ми тоді робили так, а дійсно можна було б ось так, і це було би краще. Але це бойова бригада, і це круто, тобто вони мотивовані, так. Тут уже хлопці побували в цих гарячих місцях, і тому вони розуміють, що тактична медицина – це та й сама зброя. Тобто сьогодні не може бути сучасного воїна успішного без знань тактичної медицини.